Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс Клименко Груп». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити документ «Готова продукція» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему, з якою будемо працювати – управління торгівлею та Т М Ц. Перш ніж ми перейдемо до безпосередньо створення нашого документу, розглянемо довідник, на основі якого ми будемо працювати. Пункт меню «Довідники», «Рецепти». У випадку, якщо ви маєте змогу заповнити інформацію тут і на основі даних з цього довідника створювати ваш документ готової продукції, шляхом додавання, пункт меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів, ми можемо створити готові шаблони, на основі яких буде відображатися, що саме, який, наприклад, продукт у нас був створений і які саме матеріальні цінності були витрачені на створення його. Борошно, молока суха, цукор ваговий, кориця у відповідній кількості. Коли ми маємо заповнену інформацію у довіднику рецептів, ми переходимо через пункт меню «Первинні документи. Документи» безпосередньо на формування нашої готової продукції. Обираємо потрібну нам папку, наприклад, код дванадцять нуль нуль, виробництво, пекарня. Заходимо всередину подвійним натисканням та створюємо новий документ шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати». У шапочці документа, що відкрився, зазначаємо конкретну дату відображення нашої господарської операції. Також потрібно заповнити два блоки – прихід, підрозділ, матеріально відповідальна особа та рахунок, і видаток, відповідно з кого та з якого рахунку будуть списуватися наші матеріальні цінності, які будуть витрачені на це виробництво. Зазначаємо ці дані. Обираємо інформацію з конкретних довідників, наприклад, довідник підрозділ та матеріально відповідальна особа. Можемо прописувати готовий код або, занурившись всередину через три крапочки, обрати потрібну нам позицію – матеріальний склад та матеріально відповідальна особа. Рахуночок приходу. Знову ж таки, прописуємо його вручну або обираємо з плану рахунків подвійним натисканням «Готова продукція виробництва». Аналогічно з блоком «Видаток». Дані тут можуть відрізнятися або дублюватися. У випадку, якщо рахунок передбачає і рахунок, і субрахунок, ми вказуємо інформацію деталізовано, зазначаючи потрібні нам дані. Після чого натискаємо права кнопка миші «Створити за рецептом» та обираємо потрібний нам рецепт – ватрушка.
Зазначаємо необхідну кількість та натискаємо «Зберегти». І інформація, яка була вказана в рецепті, буде автоматично відображена в частині прибуткування, тип рядочку плюс, заходимо на редагування, проглянемо прибуток і, відповідно, видаток борошно, молоко, цукор. Після збереження документа за ним сформуються відповідні кореспонденції рахунків, які ми зможемо проглянути через пункт меню права кнопка миші «Проводки», пошук проводок. Дані відобразилися, відповідно, двадцять шостий рахунок по дебету, готова продукція була оприбуткована і певна кількість наших матеріальних цінностей в частині сировини та матеріалів були списані. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви зможете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!